Поліцейських стане більше, на виклики приїжджатимуть швидше. На Рівненщині від сьогодні запрацював проєкт «Поліцейський офіцер громади». Він є пілотним в Україні у рамках реформування поліції. Для реалізації обрали Дубенський район, де мешкає 170 тисяч жителів. Хто такий поліцейський офіцер громади і яка його функція? Дивіться далі.
Дубно – це є моє рідне місце, де я народилась, де я проживаю. Я його люблю, і я буду його захищати.
Євгенія Кундеус у поліції служить вже 11-й рік. Нещодавно пройшла відбір, навчання і тепер вона офіцер громади.
У нас доволі такий важкий час для нашої країни, злочинність нікуди не дівається. Оскільки на Сході хлопці захищають нас, ми, в свою чергу, будемо все робити тут задля безпеки наших громадян.
Сьогодні Євгенія офіційно заступила на свою нову посаду. Ключі від службової автівки отримує від керівника Нацполу.
Пане голово, капітан поліції Кундеус.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Разом із Женею новенькі поліцейські автівки та службову зброю отримали ще 27 поліцейських офіцерів громад. Серед них і Любов Целковська. Поки її чоловік захищає країну у лавах ЗСУ, вона бере під свою охорону рідну Млинівську громаду.
Населених пунктів в мене буде 8, кількість населення 4 тисячі. Буду намагатися втілювати всі задуми, тримати все під контролем і надалі заслуговувати довіру населення.
Поки Люба на шикуванні, її підтримує мама та донечка Вероніка.
То мамі свято. Ну, мама Млинові слушать. Вона дуже умна.
Ми військові, і вона захотіла в поліції служити. Ми її всім підтримуємо.
Загалом на Дубенщині відтепер нестимуть службу понад 4 десятки поліцейських офіцерів громад. Вони забезпечуватимуть порядок у всіх містах і селах району.
Основний принцип роботи поліцейського офіцера громади – це підвищити рівень довіри населення до поліції. Це робота, яка повинна покращувати безпекове середовище в громаді і комфорт громадян.
Відтак Дубенський район став першим і на Рівненщині, і загалом в Україні, де усі громади, а таких тут 19, відтепер мають своїх поліцейських офіцерів.
Для нас це непересічна подія, дуже складова і вагома, бо сьогодні, як в Україні, тисячі чоловіків пішли захищати кордони України і від російської навали. І забезпечити безпеку їхніх дружин, жінок, батьків і дітей, і безпеку Дубенського району – це надважливо.
Реалізовується ініціатива у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Правоохоронці мають стати ближчими до людей та оперативніше реагувати на заяви та звернення.
Ми, як складова оборони, з одного боку повинні захищати зі зброєю в руках Нашу державу від збройної агресії ворога, але функцію внутрішнього порядку безпеки ніхто не полишає. Відчуття безпеки для громадян – це першочергове на сьогодні, тим паче під час війни.
За задумом проєкту, поліцейські офіцери мусять взяти під свій захист кожен населений пункт нашої країни. На своє перше чергування невдовзі заступить і Євгенія. З Рівненщини з вірою у перемогу Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.